So steady with it. They say he had pockets swollen. You gotta show me the shit.
13. Чекай, я на 13 ставив вже, так? 14. А, 14 випало, йо-моє! Ну що ж, всім васапчик, guys. Сьогодні в цьому відосі вирішив залетіти на gta 5 rp, точніше на quant rp, самий популярний український сервер. Надіюсь, вам ця рубрика зайде, тому що зараз експериментую над контентом, шукаю, що популярніше буде на моєму каналі, та й буду знімати. Так ось, в цьому відосі я заробив за весь відос 160 тисяч баксів, почав розвиватися майже з самого нуля, до того я на стрімі. Там пограв майже годинку, нічого там не заробив. У мене почав стрім офатися, я, офнув гру теж. Тому вважайте, що прям з самого нуля. Що я можу сказати? Підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, напишіть якийсь коментик. Також хочу сказати, що я роблю дизайн на OLX, ну тобто прев'юшки. Кому цікаво, залітайте, зроблю з задоволенням вам прев'ю. Всім бажаю приємного перегляду, ми полетіли до відосу. Я вже трошки встиг пограти, я на стрімі теж грав на твічі, але щось в мене почав стрім вирубатися, то я типа забив на то. Так, ну що тут в мене є? У мене є половина першого уровня, ну майже другий, коротше. Так? Коротше, другий level є, є ліцензія на авто і все. І до того, як я зайшов на цей сервер, я не знав, що тут вообще квести є. Тому, типу, можна зараз їх попробувати повиконувати. В принципі, why not? Коротше, мені вчора ще типок рішив дати 1000 баксів ні за що. <laughs> Не знаю. Може, тут просто добрі люди всі такі, ну. Ну, коротше, давайте візьмемо скутерок. До речі, тут навіть безплатно. Так, перші бабки. Почати квест. Так, ну поки ми їдемо, напишіть в коменти взагалі, до чого ви хочете шлях на цьому сервері. Взагалі я примітив таку машинку класну, BMW M5 F90, в принципі, ну, можна до неї йти, там десь 3 ляма коштує, плюс-мінус. Ну, я ще знаю, що тут економіка, типу, така більш-менш нормальна. Ну, тут десь за годину я чув, десь 20 тисяч можна заробити. Тобто, ну, в гроші тут важко даються. Ну, я думаю, я якийсь там лудоманчик зараз десь піду в якесь казино, бляха, все солью, або все підніму і все. Ні, ну в цілому мені сервер, типу, подобається. <laughs> В принципі, альтернатив цьому серверу немає. Ну, типу, який ще український сервер Nexus, але на ньому менше онлайну. Тут, ну, типу, з самого ранку 400, вчора вночі я грав, було 1000. Ну, тобто так, непогано, вообще непогана темка, тому, типу, нормально. Блін, як я давно в GTA 5 не грав, це капець. О, от ми вже під'їхали. Насправді вже на цій роботі, йо-моє, був. Я ж то на ню приїхав, заробив бабок на стрімі, мене, коротше, почав вирубатися стрім. Я пішов на автобусника і, типу, забив, рішив забити ще, типу. Так, ну і тут, guys, типу, нічого цікавого не було, я почав робити, там треба було заробити 2500. Ото я почав заробляти, і давайте зараз перейдемо вже до моменту, як я їх заробив. Опача, сюди, сюди, у нас плюс 3000, їбать, у нас вже 5000. Все, коротше, звільняємося. Я щось почав, з ніфіга мене почало чуть хп забиратися, я думаю, то певно треба поїсти.
Тут теж нема ніде вроді шкали голоду. Ладно, зараз ми, коротше, зганяємо, певно, що магаз. Закупимося і підемо виконувати другий квест. Так, ну що, guys, поки я стояв AFK, тіпчик мені тупо дав з ніфіга 1000 баксів, я собі вирішив купити їжі. Тут пише, дайте організму перетравити минулу їжу, ніфіга собі. Жорстко, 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 треба, певно, води якоїсь купити. Ну, то вже за свої бабки, звісно, так, додати в кошик, давай, ну. Ой, $360, ніфіга собі. Навіть свої просрав трошки гроші. Так, давай водички вип'ємо. То треба, я так поняв, оце восполняти, того що, ну, дуже-дуже погано. ХП закінчується. Ну, дивіться, водою запив, піцу вже можна їсти. Так, ХПшечка трохи поповняється. Дайте організму відпочити, поняв, поняв. Все, окей. Тепер можна, в принципі, йти. Так, пацики, коротше, тільки що забрав нагороду за перші гроші, я її, ну, не міг забрати, тому що я не знав, що її так забирати можна. Коротше, зараз викликати треба таксі. Час підкріпитися, з'їсти шоколадку, бургери, з'їсти бургер. Блін, я це ж все зробив. Я ж це все робив, йо-моє. Блін, я замовив, коротше, таксі, мені дали квест, але забрати нагороду. О, в мене вже 11к, а тепер що мені робити з цим таксі, типу? А вот, дивіться, виклик було скасовано, получається, я, типа, забрав квестик і виклик скасовано. Офігенно тема, все нормально. Так, тепер треба мусорки шукати. Тепер ми взагалі бомжики, і треба шукати мусорки. Так, ну що, друзі, залітаємо в цей останній мусорник. І все. Ми виконали цей квестик. Я десь заробив, не знаю, може 1500, може 2000 доларів, блін. Виграшний номер 15. Коротше, тільки що в лотереї теж прийняв участь. Блін, взяв 25. Не вгадав на 10, прикиньте, ну, анлук. Все, забираємо нагороду. У нас скільки з вами 5 тисяч на банку. Час підкріпитися, ладно, давай. Бургер можна з'їсти, у мене нема бургера, у мене тільки піца і горілка, йомаю. Да? Хортиця, ой-ой-ой, та ти що. Все, забираємо нагороди. І в нас зараз 17 800 і плюс 500 баксів. Коротше, трохи піднялося, я хочу в казик щось зганяти, капець, як хочу. <laughs> Давайте зараз підемо. Бо в останній раз десь на GTA 5 RP там слова бабки, хочеться ще прочувствувати, що це таке, подивитися, зацінити казино на цьому сервері. Так що полетіли в казик. Може, є шанс, що я зараз все солью. Ну, в принципі, якщо солью, то зараз буду на автобуснику відробляти. Я надіюсь, вхід не платний, хлопці, будь ласка. Ні, все безплатно, окей. О, дефолтне казино. Як з Аризонки і вроді на Радмірі таке, да. Одна штука це 1000 баксів, значить 170 я можу купити, так? Чекай, а продати фішки я за скільки зможу? За 90, ха-ха. Ну давай 100 фішок купимо. 10 косарів мінус. Так, guys, коротше, залетів із тими 100 фішками, почав їх сливати, і тут сталося то, що не гадалось.
Блін, майже нолік. Як майже? <laughs> Перелетів, але. Ага, значить було 28, 33. І зараз 23. Так. Значить, випадає зараз, певно, другий ряд. Якщо 23. Став на 13 і на 17. Якби ще на 0 поставив. Все, коротше, все поставив. Поставив на 0, на 13, на 17, на другий ряд і на 18. Якщо зараз випадає третій ряд, я все сливаю.
Yeah, they say he keep on evolving. How you so steady with it? They say he had pockets swollen. You gotta show me the shit.
13. Чекай, я на 13 ставив вже, да? Ого! Я поставив на 13, я вгадав. Єбать, нормально. Так, виходимо. <laughs> Виходимо. Такс. Ну і коротше, guys, в цьому моменті я вирішив зняти всі фішки, але в мене залишилось 10 фішок, і тут я вирішив знов на них пограти, тобто на останні 10 фішок, і ось що з цього вийшло. Прикиньте, зараз випаде 17. А я поставив на 17 14. 14. А, 14 випало, йо-моє! А! <laughs> Шо, блядь? Йо-моє, я ненарочно нажав на 14, випало 14. Піпец. Я як сюди йшов, я прям чув, що воно щось трохи дати має. 180 фішок продати. Йо-моє, у мене 60 тисяч, пацани. Як вам таке? Другий рівень. Непогано. Чесно, я не знаю, яка тут економіка більш-менш. Я, коротше, дивився, тут можна Ланоса вроді за 300к купити в цьому. 350 в салоні. Ну, коротше, непогана темка. 60 тисяч. Йшли 17 тисяч, було зараз 60. Непогано. Пацики, такий тупо просто стояв, підходить тип до мене на цьому. На Ламборгіні, не знаю, що це за Ламборгіні. Хуракан, не Хуракан, ні, не Хуракан. Коротше, тупо мені 1000 дає, лол. Не знаю, тут супер якісь добрі люди на цьому сервері, тупо гроші всім роздають. Так, ну що, пацики, ми зараз залетіли в автосалон, хочу подивитися ще машинки тут. Дуже цікаво. Так, перша Матіз. О, ніфіга собі, вона 60 тисяч. В принципі, що трохи позбирати, я собі зможу дозволити. Ну та таке. Машина дерьмо. Так, 170 максимальна швидкість, то Ланос. Давайте глянемо на М5. Мені цікаво, скільки М5 вартує тут. F90. О, знайшли М5, тільки стару. 220 летить, 80 літрів бак. Так, 800к, так, це 900. О, лупатий, ніхуя собі.
Субарі Шкоди. Ого, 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 ти шо, ти шо. О, Kia Stinger 240 летить. Опа, ще одна М5. То ж М5, та? Та, то М5. 240. Хм. Ого, ти шо? Це вже тачки за донат пішли, та? Ні, одна тільки. О, старий гелік. Лям 600, це ж вообще непогано. 240, блін, ну, конечно, їде так само, як машини за лям, але все-таки це гелік. Пару походів в казино, я думаю, в мене буде гелік, хлопці. Так, ну що, пацики, тільки що я додумався, що тут можна в телефоні якби вести промик, ось тут, так? І, коротше, в мене ж був другий уровень, майже третій, так? Я вів цей промик, і мені дали тупо на халяву 50к, виходить, в мене зараз 110 тисяч. Ну і плюс ще оце буде рулеточка, я зараз дочекаюся, поки вона буде. І думаю, на цей день вже скоріше за все, що все. Але, ну, не факт. Може, я буду на якомусь автобуснику робити, може, щось пороблю. Так що чекаємо рулеточку, зараз її прокрутимо і тоді вже побачимо, що будемо робити. Так, ну що, пацики, ось на кінець у мене вже рулеточку докачалася, давайте крутити, погнали. Так. Прикиньте, зараз кофточка Gucci, давай, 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 давай. Жига? А ё-моё. 50 тисяч баксів, а нафіга воно мені, куртка Дедлайн? Продаєм її нафіг. Ё-моё, 50 тисяч, у мене вже 160 тисяч. Ё-моё, ще 100к, я можу вже маті закупляти, ніфіга собі. Жорстко. Так, ну що ж, guys, на цьому моменті наш відосик закінчується. Всім дякую за перегляд. Також думаю, що багато людей будуть мені пред'являти за те, що я виграв більшу частину грошей в казино. Але, ну, я така людина, я люблю грати в казіку. Мені ось цього разу, бачите, повезло. Ну, могло б і не повезти, міг би на автобуснику то все відробляти, то діло таке. Так що всім дякую ще раз за перегляд, друзі. Всім удачі, всім пока.